Шість важко поранених людей внаслідок падіння гелікоптеру у Броварах перевезуть до Чехії та Польщі. Серед них троє дітей, які мають опіки до 40% шкіри. Про це повідомив міністр охорони здоров'я України Віктор Ляшко. Лікування цих людей профінансують не коштом держави, а в межах спільної програми МОЗ та Єврокомісії.
В лікарнях перебувають 15 пацієнтів, з них 10 в опіковому центрі, із тих 10 – 7 в реанімації. 4 чоловіки, там ступінь враження не дуже значна, вони будуть проходити лікування в Україні. 6 чоловік зараз готують, стабілізуються для відправки лікування за кордон. Готові забрати на першому етапі Польща і Чехія, а далі будемо бачити по ситуації, як буде проходити лікування, бо висловили і Норвегія, і Сполучені Штати Америки, і інші країни. І це не за кошти державного бюджету, це в рамках програми, яку започаткувало Міністерство охорони здоров'я спільно з Єврокомісаром з питань охорони здоров'я з Єврокомісією. Це так звана програма «МедЕвак», яка фінансується за рахунок коштів Європейського Союзу. Ми заводимо в базу пацієнта з певною патологією, європейські клініки відгукуються, що це їхній профіль, вони готові його забирати.